І так, друзі, зараз буде в нас розпаковочка. Будемо робити експеримент, чи реально в Болгарії прожити на 3000 гривень в тиждень. Якщо чесно, по моєму досвіду невеличкому, мені здається, що нам хватить на 3-4, ну максимум 5 днів цієї їжі. Так, я купив собі, коротше, таке під умивальник до кухні, щоб налити сюди галу і мочалку, бо в нас просто стоїть гала окрема і мочалка. Далі. Салат. Рукола моя улюблена. Банани. Штук 15 яєць. Так, купили ми такий протеїновий йогурт. Юля буде там класну запіканочку робити. Не увлікаюся картошкою, але десь колись запечену її можна їсти корисно. Далі знов салат, авокадо, жири обов'язково. Так, що у нас гречка? Це в нас бобові, фасоля, цвітна капуста, гриби, морква. Так, далі цибуля. Так, у нас є тут грудки курячі і стегна, риба, хек, це в морозилочку. Так, у нас тунець салат буде, фрукти, помідори. Два штука такі помідори взяли, такі, коротше, різного роду. Яблука, огірки і будемо запікати гарбуз. От і все. Велика торба, тяжка торба, насправді нічого багатого немає. Так що приблизно як в Україні. Робіть висновки самі.